То знімаю вам краківський вайб. Вавель. Ось така гарнюня. Річка Вісла. Дуже багато людей, дуже багато туристів. Сідають на річний трамвайчик. Люди на роверах катаються. Завтра буде неділя, завтра буде тут повно людей на роверах з дітлахами, з бабами. Веронічка. Hello! <laughs> Чеш! Вон Альонка їде на самокаті. Людей дуже багато, всі чилять, приїжджають на роверах, там в, шаш, в шахмати грають, там ресторанчик. Дуже гарно. Тихо, спокійно, європейське життя. Чистий спокій. Там у нас повітряна куля, колесо огляду. Ну і родзинка Вавель. Він прекрасний в будь-яку, будь-який час дня, пору року. Всім привіт з Кракова. Підписуйтесь на наш канал, блог Тревер, Travel, Сім'я Кремьончиків.